Ну окей. Я зніму відео, тому пробачте, що я зняв. Ладно. Пробачте, що я його зняв десь на три години. Пізніше я його. Да, я йому ще. Я мав це відео. Ой, не це відео. Інше відео, що викласти три години назад, але проблема в тому, що це відео занадто довге. Я його знімав на телефон, а Viber не перекидується відео е, з більше три, три хвилини або чотири, вже не пам'ятаю десь. Ну що, відправляємося до і, самої теми. І так, я ні разу в Murder Mystery два не грав, тому я пограю в нього і подивимося, чи тут прикольно, чи мені не сподобається. Це... Я innocent якийсь. Ну, я й бачив деякі відео. Це murder! Напевно. Ну там ножик якийсь він кинув, напевно, це murder. Боже. Як? Ой, ладно. Ой, ладно, давайте подивимося, що тут є. Магазин якийсь. М Радіо. Радіо. Ну да, конечно, це робакс коштує. Так, ефекти якісь. Зброя. Ну нічого, прикольно. Я вернуся до вас, до коли почнеться наступний раунд. Привіт, друзі! Я вибрав шлях ховатися. Тому що я нубік, я ще не знаю, як взагалі тут е, тікати. Як, як дефатися. Хоча я, пам... Хоча я пам'ятаю по роликам, що там дефатись не. Так быстро? Прикол. Ой, боже. О, шериф виграв. Ось так. Чекаємо наступного Я надію, що я буду мардером, бо це так прикольно ніби. Бути мардером, малі відсотки. Ладно. Емоції. Танець. У мене є ідея. Ну що, давай будемо денсити. Жорстко денсити. Що таке? Денсити вже не можу. Що таке? Що? Все, я буду далі. Прикол. Будемо чекати наступного раунду, будемо денсити. Коротше, ми програли, мардер виграв, він всіх повбивав. Цей мардер. Цим ножичком оцим. Коротше, ми програли. Це і все. Шериф, шерифа убили. Шерифа убили. Ну все, ми програли. На жаль. Ну що, чекаємо нашу чергу. Коли вже буде наша черга? Так, loading map. Ну що, скоро буде раунд. Ось, вже раунд. І ким я буду? Innocent. Відчуваю, ти murder. Ну, ну, ти мене не вбив, значить, ти, напевно, не murder. Убив — murder. Не вбив — не murder. Що рухається дивно, то murder. Чел, тебе спасти? Помилуй. Може, тут? А? Тут? Ні, нікого нема. Не заходь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, о, стрьомно, стрьомно. Боюсь виходити. Що якщо murder?
Не знаю, не подобається мені денсити. Просто тільки треба бути все одно тихо. Не, просто не виникати лишніх звуків. Просто не ходити. А, ні. Ладно, я про Survival X P, мені триста сорок п'ять X P дали. Але точно не грошей. Ну. Ні, в мене нічого нема, в мене тільки дві монетки. Як я бачу, в мене нічого не повисилось, нічого я купити не можу. Кристалів в мене нема. Добре. Добре, більш тут майже нічого робити майже не треба. Тільки намага... думати, намагатися вижити. Це якесь. О, прикольно. Я вкрав яйце. Все, murder всіх у... Murder всіх убив. Ма- Murder всіх убив. Це погано. Як завжди. Сніжок. Так, я, я знову innocent. Ой, вона мар... Відчу... Я подумав, що вона murder. Чую, murder десь близько. Murder буде. Murder. Murder. Це, це murder. Це murder. Це наверняка murder. Яйко. Монетка. Ай, це murder. Murder. Ча, може, це і не murder? Це murder. Я недовго протримався. Ну я зібрав три монетки. Три монетки, все, всього три монетки. Прикольний режим. Тільки треба е, намагатися тікати і не ходити на одному місці. Бо я ось походив на одному місці, і тепер мене убили. Знайшли і убили.
Добре. Наступне відео. Наступне відео буде десь завтра. Або не завтра. Або після. Або ж сьогодні одне буде. Добре, це вже вибір за вами. Якщо, якщо ви, якщо ви справді хочете нове відео, то напишіть в коментарях, чи ви хочете наступне відео, чи ні. Чи справді хочете нове відео? Але добре. На це відео закінчилось. Всіх я вітаю з, з закінченням літа. Ще... Ой, яким закінченням літа? <laughs> Закінченням травня. Травень закінчиться десь, ем, десь оста- останній день травня. Буде прям через шість днів. Через шість днів буде останній день травня. Все, тридцяте, тридцяте травня це останній день травня. Пока-пока, травень. Привіт, привіт, літо. Ну і добре, я і ще я вітаю вас з кінцем відео. І ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково, тому що у нас дефіцит лайків і підписок. Справді, у нас дуже мало підписок і лайків. Будь ласка, поставте ну хоча б лайк і підписку, будь ласочка, будь ласка. Ну я вас не заставляю, але все одно пока, все, не затримую.